Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу Xiaomi Community. Так, давайте, по-перше, подивимося мій профіль. Так, ось в мене ось такий нік, MIUI 14, але я зміню його. Я вже 343 дні у комуніті. Давайте. І ще я вам покажу інформацію. Так, в мене скільки балів? 2410, 550 балів до наступного рівня. Так, давайте виконаємо завдання. Так, виконали перше завдання. Так, далі перегляньте теми. Ну, добре. Ого, нічого собі, скільки? 512 гігабайт пам'ять, нічого собі. Так, вже 460 балів до наступного рівня. Так, ось рамки для аватарів є. Серія Redmi, наприклад. Так, і давайте покажу, як змінити. Нажимаємо ось сюди. Так, нове ім'я. Зроблю просто MIUI, це взагалі дуже стара система, її навіть вже немає. Так, наприклад, HyperOS. HyperOS 2.0.10. Так, і давайте зараз зробимо. Так, ми трішки не так зробили, скрінім.
Так, зараз подивимося, як це правильно пишеться. Ага, 2.0 .1 і 0. Фут. Точка 0. Ось так. І, друзі, знаєте, я вам ще хотів сказати, що ви дивіться, я вам хотів. Блін, так, ладно. Я вам хотів сказати ще, друзі, що дивіться, що вийде, наприклад, там ось новий Android 16 та, наприклад, новий Android 16 та HyperOS та HyperOS 3.1.0 вийде вже всередині 2025 року, виходить десь вже весною або осінню вже вийде нова версія Android, тому з цією версією вже ми не так уж і скоро будемо прощатися. Тому я сподівався, що всіх є Android 15. Як це перевірити? Заходимо в налаштування. Про телефони, дивимось, яка версія Android. Ось тут написано, і нажимаємо багато разів, і ось тут написано. В мене вже Android 15, але мені дуже цікаво, як буде виглядати новий Android 16. Ось так виглядає мій профіль в Xiaomi Community. В кого Xiaomi, теж обов'язково додавайте мене в друзі. В мене нік HyperOS 2.0.10. Друзі, ось таке було відео. Всім до побачення, всім гарного дня.